Коли є лекція про класичне мистецтво, то там все начебто дуже просто. Який художник, коли працював, що робив, хто за ким, тобто така певна лінія вибудовується. Якщо ми говоримо про двадцяте століття, про мистецтво двадцятого століття, саме про це буде вистав, буде лекція, то тут не обійтись, не обійтись без питань, що є мистецтво. Тому що мистецтво сучасне, ну іноді його називають гетто. Тобто іноді воно таке закодоване, закрите і лише начебто для обраних. І от саме, саме про це дискутує все двадцяте століття. То чому взагалі зародилось безпредметне мистецтво, чому зародився абстракціонізм, чи це була, чи це був якийсь жарт або випадковість. Але ми бачимо, що не випадковість, тому що протягом двадцятого століття певні лінії мистецтва, які зародилися на початку двадцятого століття, вони давали свої плоди протягом усіх, скажімо, ста років. І от зараз мистецтво, яке ми називаємо сучасне мистецтво, contemporary art, а це найбільш, можливо, важка тема, тому що це мистецтво живе, те, що розвивається, те, що і біля нас, і мене запросили в межах саме цього фестивалю «Дніпровський колайдер», де виставились абсолютно різні художники, старші, молодші, з абсолютно різними видами від, скажімо, традиційного живопису до перформансу. І тому розібратися, що таке мистецтво, куди воно йде. Я не хочу сказати, що от лектор прийшов і зараз вам все розкаже, і ви будете все знати. Абсолютно ні. Я сама ставлю собі питання, і я намагаюся на, на них відповісти. Є така позиція ще на початку двадцятого століття, коли там з'явилися так звані фавісти дикі, то і була така розмова, що показуйте дітям навіть там в шкільній програмі не лише Шишкіна, показуйте Матісса, показуйте Пікассо, показуйте інших художників. І щоб вже молода людина, вона була готова сприймати, що світ є різний, а не лише отакий, як йому сказали там колись на уроках, не знаю, естетичного виховання <laughs> в радянській школі.